Духа будет со всеми вами, и горем имеем сердца. И Благодарим Господа. Праведнее поклонятися у Світловому і святому откроються, які насушні. Взиваю ще і лавою свят, свят, свят Господь, Сава, і сполнівої земля. Слава Твоя, Санвишня, власне він для Ді. Твої іме Господня, станалиш, всім і потім вісім. Влади почали, як опустих нагоря, святий істі присвятий, і народний весенний дух при святі. Святий сі присвятий, і слава Твоя. І вже він твой та, когось і як Боже, сина твоєго єдиного сірої його непогібні са і машина Тристі, і всі є що нас, Смотри, і Слові Божь, і дуже продаєтеся, паче, що сам що не продається, замість і живот присвятий, святі з тим. Благодарі, власне, і святів Так і святим своїм учеником і апостолом рік сіє є тіло моє, мое же завыло мимо во оставление гріху. Амінь. Подобнее чашу по вечері глаголям и <пійте> от нія всі, сия есть кровь моя Нового Завета, я же ви і за зліває моя, во ослабление гріху. Амінь. поминаю, что у вас спасительность сию заповедь, и вся я же у нас бывшая, крест, гроб, тридневное воскресенье на небеса восхождения, одесную сиденье, второе славное паки пришествие, Боже, милости, будет нам грешным и помилуй нас. Твоя от твоих тебе приносящие о всех и за всех. Тебе поєм, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, і молим Тися, Боже наш. І ще приносим Ти слабесную цією безкромною службу. І просим, і молим, і милися діє. Ні спаси Духа края святого нам і на притяжащий Сия. Боже, милості буде нам грешным. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешних і помилуй нас. Господи, иже Пять святого Твоего Духа в третьей час апостолам твоими спаслами. Того благиня Тими от нас, но нас, моляшки, <потреби> Господи, Твоє, в новинах молящих Тесах. Господи, Господь опосылки спасал этого. Нет, я же нет лица, твой Духа Твего Свята, да нет и нет меня. Господи, не пустота до Твоє Духа, Три часа поставить, послави. Тогава догиня от нас на приросмарящих діся. І сотру Бог сей, чесноє тіло Христа Твоєго. Благослови Дики Святоча. А є жив чашесій, чесною кого Христа Твоєго. Благословило Дікого Моє. Приложив. Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Поклоняюся при чистому тілу, крові Господа Бога, і спаси ваших. Та Господі, ученує в віці до Черчанії в яка і ангельське містобірі. Архідіаконство твоє, і родіаконство твоє, і родіаконство твоє. Як вони є, Господь Бог во царстві своє всіх мені прислав і в об'єкті є Амінь. Я тебе приносити. святого твоєго Духа, Якову Стекер, при вчине Святого твоєго Духа, Господи, Царь, и без Святого, Суждения. І зрядного пречистей, при благословении, славней, владичице нашої Богородице і прислади Марии. Радуйся, обрадована його скині, ти нас не оставляє чи. Присвітає погороді, допомагай нам. Радуйся, невесний невесний Господь, радийся, на хворій раді, я не даю тебе. Моя живе не хоче, чи вправити, а це патряхне короти. А после репропозиции с кондителом великих мутанцев и орденица кондител с философским духом, душе продине вера в Дмитрополіта Антонія, Митрополіта Ніколая, Митрополіта Іоанна, Митрополіта Ісаку, Мітрополіта Владимира, Дік Стапа спочивши брат, якийсь наповнення Бога Гатиль і упокоїти, що присеща Святой Свято, якщо ми помінити чисто православне право, Карису Христі. Свято присвітнього єжемохісти, діаспор, святой святої святи, примочення сьогодні святі, свого борщення. Ось святий ті апостол апостолі церкви, за пістоті, що на О Богом храні весна нашого дати, так Господі, мирне управління, і благодій мирне і благої в серцях, і по церкві будеш своїх займи кішеніх. тишині, і Господь, потім всякого благочести і, і, і чистоті. Помнені, Господи, святої Одіти нашу, пер, первопрестольний град наш, в ній живемо. І всякі гради, і всяку весь всяку, всяку страну, і вірні живущи. Пом'яні, Господи, И спасенье по мене Господи, плодоносящих добротворящих во святых Твоїх церквах, и поминающих у Богі и на вся милость Твоя, і спасти. В первых поміні Господи великого Господина і Отця нашого Нукрія, блажені, митрополита Київського і всія України, свято Успенське, як і офічерські лаври, священного Архимандрита, його же даруй святей Твоей церкви в